Всім привіт, дорогі друзі! Серед старого хламу, який валявся в мене в сараї, я от знайшов, очистив, відмив свій старий магнітофон "Весна". Я думав, вже касети спортилися. Але ні. За стільки год вони пролежали. Я запустив, але вони грали. Але тут єдина проблема в цьому магнітофоні, що він ленту замотує і потім рветься лента з касет. Оце отакі були касети. От. Тут в мене багато їх є до сих пір. Хочу спробувати відремонтувати. Він то робочий, він спочатку робив, але він постояв на холодильнику, у мене полежав. Я не знаю, годик, мабуть, год лежав на холодильнику зверху. Я його поклав на холодильник, от зараз я його. Ось дивіться, зараз. Він працює. Бачите, але ой, щось там не те. Почав шуміти динамік, ось, моторчик перестав крутити касету. Я думаю, може, пасік там спав із моторчика та десь клинить, може, ото воно через те шумить, його треба розбирати. Я вже його раз розбирав, дивився, пасік назад надів, і воно грало. Нормально воно грало, але просто от із-за цієї головки, от тут воно знаходиться, де воно ленту захвачує. А тут воно затягує ленту із касети, замотує так, що його не можна розмотати. Ну, це ось через те воно не працює. А спочатку я його запустив, то трохи послухав навіть музики. Ну, на жаль, це недосконала ця техніка така, через те вона й була замінена на цифрові носії. Так що ці магнітофон, я попробую його відремонтувати. Подивіться, що в ньому було. Ось можна було підключати наушники, баланс звуку регулювати, тембр, гучність. Записувати можна було з телевізора. Ми часто записували з телевізора. Ну, це я, чесно говоря, не пам'ятаю, що це за дві кнопки. Ну, тут таке. Ну, це ось тут пауза була, оце от перемотка була. От. А це, по-моєму, запис був, наскільки я пам'ятаю. Це, мабуть, запис включати було. Або сброс, це, мабуть, сброс. Це сброс. Це включаєш, це скидає клавіші, відбивається назад. Так. Ну, бачите, вже стільки років це магнітофон був куплений ще в, я не знаю, чи в 80-х, чи в 90-х годах, мабуть, в 90-х, я не пам'ятаю, чесно.
Ну, це до сих пір в такому стані. Я його відкривав усередині мікросхеми і всі електронні частини, і електронні компоненти, всі як нові. Абсолютно, як тільки з заводу. Так що його можна спокійно відремонтувати. Можна брати отакі от старі магнітофони, як хто їх реставрує, вони дуже добре реставруються. Ну, звісно, ця модель була поганенька, є набагато досконаліші моделі магнітофонів або навіть автомобільні магнітоли, які програють як касети, так диски, так і з флешки. Можна на них слухати музику. Але в чому цінність цих магнітофонів? Те, що записи, оці ті, що були на касетах, вони ж записувалися із телевізора, різні фестивалі, їх навіть вже в інтернеті не знайдеш, а на цих касетах вони залишилися. У мене є цілий архів, я думаю, або відремонтую, або новий магнітофон куплю, то можна буде слухати. То досить непогані пісні є на цих касетах. Дуже були раніше колоритні артисти, дуже цікаві були концерти. Ми з радістю раніше дивилися телебачення. Це не те, що зараз телебачення. Раніше було телебачення набагато якісніше і пропускали набагато якісніший контент. Ну, ще я можу про цей магнітофон ще сказати. Ось дивіться, ось ручка, так от тут там фіксатор випав, треба буде ручку там зафіксувати, можна щось саморобне зробити. Ну, мені що сподобалося, що за стільки років він оце зовнішній вигляд він фактично не втратив. Трохи, може, пожовтів, але він і зараз виглядає досить таки непогано. Всім дякую за перегляд. В кого є отака от цікава техніка, пишіть нам коментарі, мені також цікаво, в кого яка є отака от стара техніка, що програє музику, ці програвачі всякі. А також підписуйтесь на наш канал. Я буду дуже радий, якщо ми будемо спілкуватися у нас на каналі, в коментарях. Будемо один одному поширювати відео. Всім дякую за перегляд.